Добрий день! Сьогодні дев'яте серпня дві тисячі двадцять другого року. Я хотів би показати прищепу фундука сорту «Шедевр». Робив в минулому році навесні в розщеп. Ось місце зростання, як добре затягнулося. А з іншої сторони майже затягнулося. Ось місце. Порослі буває, але я її вбираю. Прищипав на ліщину дику. Ось таке деревце, десь метр шістдесят. Але недавно я тільки помітив, що на ньому ще зав'язались і горішки. Шість горішків. Ось такі горішки. Про цей сорт я окремо зніму відео. Покажу вам, яка навантаженість сорту. Ось так ось. Таке деревце. Будемо і надалі спостерігати. Я зніму відео і буду вам показувати. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, коментуйте. Дякую за увагу.